Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро. І це одне таке із, мабуть, найочікуваніших відео — підсумки челенджу серпня. Хто не в курсі, був челендж в серпні, де я на початку серпня вибрав годинник один, в якому я буду ходити весь серпень. Вибирав я поміж ТЮДОР ПЕЛАГОС Alinghi Red Bull Racing і OMEGA Seamaster Diver Professional 300 метрів. Це обидва мої годинники. Вибір пав на ТЮДОР. Дивіться попереднє відео з початком цього челенджу, щоб зрозуміти, чому я вибрав саме ТЮДОР. На цю тему було багато дискусій, хтось зрозумів, хтось не зрозумів. Це нормально, це нормальний процес, всі мають свою думку, там свій підхід, тобто взагалі окей. Я свої думки пояснив, вибираючи годинник, тому подивіться, щоб бути максимально в контексті. І рухаємось по підсумкам. Скажу одразу, я виділю декілька хвилин, бо для мене доволі все очевидно з точки зору цього челенджу було. Скажу певні відчуття, певні там озвучу проблеми, певні висновки, і перейдемо до другої частини цього відео, де я хочу підбити підсумки серпневого, але не челенджу, а нашого аукціону для ЗСУ, бо це набагато важливіше, ніж будь-які годинники, ніж будь-які челенджі, ніж будь-які тюдори, омеги, ролекси і так далі. Тож, будь ласка, одразу ставте вподобайку цьому відео, готуйте довгий коментар, підпишіться на канал, бо я бачу кожного, хто не підписується і дивиться, дивиться, дивиться. Це не окей, друзі. Тож, поїхали. Стосовно челенджу. Одразу хочу сказати, що я дуже радий, що вибрав саме ТЮДОР, бо з урахуванням того, що я певний час в серпні провів в Ісландії, я розумію, що Seamaster і багато інших годинників знаходились би не в своїй стихії, насправді. Особливо, що там на браслеті, там, знаєте, це така трошки певна така помпезність є. Ісландія точно не для цього. Там якраз от ідеально ось такий fabric strap на липучці, титан, карбон, легкий, зрозуміло, там водозахист, крута читаємість, да, неймовірний люм у Пелагоса, неодноразово його вже показував. Ідеально він вписався от в ці краєвиди, ось в цей стиль, в цей ритм, знаєте. І в цілому я Зрозумів, що мені, дивіться, важливо, я кажу за себе зараз. Хтось там почує щось, якісь там для себе візьме нотки, але ми говоримо про мій досвід. Я зрозумів, що мені подобається майже не відчувати годинник на руці, але, безумовно, знати, що він є. Тобто, знаєте, щоб він мав не важкість, але мав вагу для мене. І я розумію, що цей годинник майже не відчувається на руці, але він точно від цього не стає, типу, блін, це що, щось дешеве? Ні. Він просто цим надає мені, нинішньому, особливо моєму ритмі, бажану легкість, але розуміння, що в мене супернадійний супутник, да, моїх життєвих процесів на руці з крутим мануфактурним механізмом і запасом ходу в 70 годин, з неймовірним люмом, з неперевершеною читаємістю, з ідеальними для мене габаритами корпусу, який там ніяк не псує навіть там fabric strap, який проходить під годинником, там трошки збільшує його висоту і так далі. Тобто ідеально. Ідеально. Годинник, який показав себе з точки зору точності, я вважаю, неперевершено. Багато прикладів замірів точності я викладав в Інстаграмі, в Телеграм-каналі, в Ютубі, в шорцах, тобто все це є, хто слідкував, ті знають, про що йде мова. Можу сказати, що фактично він коливався від нуля до плюс там майже двох, і фактично там місяць він і закінчив там в діапазоні там трошки більше плюс 2 секунд. Тобто там до 3 він не дійшов, фактично там 2 з копійками, плюс 2 з невеличким гаком секунди. Точність ходу, ну я вважаю, що це дуже крутий результат з урахуванням великої кількості пересувань, зміни там поясів в тому числі, літаки, автомобілі, поїзда, тобто там багато різних було чинників, да, там знаходження під різними кутами там руки, різні умови, тепло, холодно, там суперпрохолодна вода, така тепла вода. Ну, коротше, тобто було чинників навколо нього доволі багато. Доволі багато, бо місяць був супер насичений, місяць був дуже такий динамічний. І з урахуванням цих всіх моментів він з точки зору точності показав себе, ну, я мало з чим проводив прям так часто заміри і таку аналітику, і там місяць точно до цього ні з жодним годинником не ходив. Але просто по відчуттям мені здається, що на виході місяця ні Omega, ні Rolex, ні Seiko Ну, типу, ні там, не знаю, Хамільтон, Лонжин, ніхто не покаже таку точність, особливо з урахуванням різноманітних чинників, які на цей процес протягом цього челенджу впливали. З точки зору бажання завершити челендж, десь, знаєте, щось там якось змахлювати. Одразу скажу, що, безумовно, я одягав інші годинники, бо треба не забувати, що я є амбасадором українського бренду Kleinot, чим дуже пишаюсь. І в ході цього у мене були і зйомки, тому, безумовно, там на декілька годин, декілька разів я знімав Тюдор і одягав під зйомку. Це важливий момент також в цілому, щоб там не порушувати, да, оцю всю історію. Під зйомку, бо є план, да, тобто він нікуди рухатись там не буде, відкладатись, бо челендж – це челендж, але там якісь там робочі процеси, це там трошки інше. Але щоденно вранці я Тюдор одягав, там ввечері його знімав, а інколи навіть і не знімав, в нього там спав або пересувався вночі і так далі, тому подібне. Тому він зі мною там чесно пробув місяць. Бажання не те, щоб завершити челендж, такого не було, бо, в принципі, ми всі там дорослі люди, і треба розуміти, що ну, це така вже там дитяча якась історія. Ой, Боже, не витримав, треба годинник змінити. Ну, це тоді у вас там супер слабкий характер і сила волі, друзі, якщо чесно. Ні, такого не було. Було просто таке, знаєте, типу, кидало трошки там зі сторони в сторону, з точки зору того, що, типу, блін, ну якось я так просто не звик. Це виключно історія звички. Тому не знаю, що там як, 20 днів там треба, 9 днів, чи скільки там щось одне робити, щоб до нього звикнути. Не впевнений, що там воно якось у всіх працює однаково. В мене, мабуть, воно було в такому форматі, що десь 5-6 днів мене трошки там покидало, знаєте, в таких, типу, просто незвичних для мене емоціях, що, типу, блін, один і той же, один і той же, кожного дня, будні, вихідні, неважливо, яка там погода, зустрічі, плани, там, сімейні, робочі, ну, тобто. Але десь після, мабуть, шостого дня в мене абсолютно зник будь-який ось цей дискомфорт, що мені щось треба. Я просто з ним злився, я почав там дивитись на нього під різними кутами. Ага, там точність ходу, ага, там він від сонця набрав ось так, ага, тримає люм ось так, ага, під водою безель ось так, ага, після там води ось так. Тобто, знаєте, і якось я не мав там, не знаю, більшу там половину місяця жодного дискомфорту і переживання, коли це закінчиться. Тобто я знаєте, так, якби не знав, що у мене якийсь там режим, треба зняти відео, там поділитися, То я, можливо, б там ще місяць ходив, особливо б навіть не придав уваги. І тут є декілька аспектів. Перше, це те, що це для мене, знову ж таки, особисто був реально ідеальний вибір. Я дуже люблю ТЮДОР, я дуже люблю серію ПЕЛАГОС, і я дуже люблю саме цей Alinghi Red Bull через його кольори, через його легкість, знаєте. Тому, по-перше, це був просто ідеальний вибір. От саме для мене, особливо з урахуванням там нинішньої там динаміки, нинішнього ритму. По-друге, це просто сам по собі дуже надійний годинник, який вас точно ні в чому не підведе. І по-третє, як тільки ти вішаєш там на свої кейси такий, знаєте, маленький замочок, щоб просто там, знаєте, просто заради там цікавості не відкривати там шухлядку, а що там, а як там. От просто ти повз проходиш. То ось це бажання змінювати по тричі на день годинник, воно нівелюється, воно закривається там іншими справами, іншими там проблемами якимись і так далі, тому подібне. І ти розумієш, що в тебе реально класний, надійний годинник на руці, який виконує там всі необхідні для тебе задачі, і це окей. З точки зору, що, наприклад, в Пелагосу, да, там немає варіативності дуже великої з точки зору, ну, там, каучук, браслет, ясно, да, там Омегу можна на браслет, на каучук, на НАТО, 100%. А тут питання, чи це для вас є пріоритетним? Для мене точно ні. Знову ж таки, з урахуванням того, що я казав на початку, ось ця легкість для мене є зараз в пріоритеті, і мені якраз от дуже в ньому це подобається. Браслет точно легкості не надає. Каучук, да, можливо, хотілося б, але теж не чимось таким є пріоритетним, щоб казати, типу, що ось це там якось глобально щось змінює. Ні, тому що, знову ж таки, на НАТО він сідає. На НАТО від Ательє він також пробув дуже багато днів. На двох НАТО від Ательє, на своєму Fabric Strap. Тобто, будь ласка, змінюй хоч кожного дня на новий НАТО чи якийсь інший Fabric Strap там на липучці, немає проблем. Варіативність більш ніж. Так, браслет ти не одягнеш, каучук не одягнеш, але це знову таки питання цілей. Мене в ньому, інакше б я його не купував. <laughs> В цілому, да, влаштовувало, що в ньому, ну, фізично не може бути браслету, фізично не може бути каучук. Але знову ж таки, змінюю НАТО хоч кожного дня. І для мене особисто є ще один важливий момент, мені подобається, хоч його багато хто хейтить, але мені особисто подобається його ось цей Fabric Strap, на липучці, при тому, що багато хто його хейтить з точки зору того, що типу він там щось швидко виходить, скажімо так, з виду, там, з ладу. Ну, слухайте, не знаю, він в мене був і на льодовиках, і в різних водах, морях, ну, типу, і я не можу сказати, що з ним щось взагалі відбулось, якось там він не так липне, щось там десь полізло, ну, типу, взагалі. Тупо один в один стан, як я його купував, тому для мене в цьому жодної проблеми немає. І в цілому я дуже радий, що я вибрав саме Пелагос для цього челенджу, бо він для мене ще більш цікаво відкрився і, мабуть, ще більш важливе місце посів в моєму сеті. І я колись вже казав, що в принципі Тюдор, він зараз набирає певні оберти, робить дуже багато цікавих таких трендових кроків, але навіть зараз він ще все одно є дуже недооціненим брендом і особливо недооціненим і не так, як хотілося, поширеним в Україні в тому числі. Я думаю, сподіваюся, що там всі відео про Тюдор, які були, це відео, наступні відео, вони трошки це змінять, бо ну, це дійсно бренд, який заслуговує на увагу, який давно вже виходить з тіні там, да, Ролекса, в тіні якого, як на мене, він ніколи не був. Подивіться на моделі 60-х, 70-х років від Тюдора. Ну, не знаю. Вони не вчора з'явились і не 10 років тому. Але це дуже недооцінений бренд, який, як на мене, з точки зору ціна-якість, ну це просто high level. І я сподіваюся, що все більше людей в Україні будуть про нього знати, будуть ним цікавитись і будуть купувати собі годинники цього бренду, бо це дійсно те, чим ви будете насолоджуватись і що буде з вами вірою, правдою роки, роки, роки. Якось так, друзі. Пишіть коментарі, що ви думаєте з точки зору взагалі цього челенджу, як він вам взагалі, хто спостерігав, хто тільки зараз дізнався. Буде цікаво почитати, що ви думаєте з приводу цієї історії, з приводу Пелагосу, з приводу взагалі цієї механізму, який був в серпні, як це відбувалося. Переходимо до наступної частини, до серпневого аукціону. У нас була ціль в рамках аукціону, в якому ми розігруємо 20 плюс різних подарунків, там багато годинників, картини, форма гравця донецького шахтаря Артема Бондаренка, ремені, кейси, монети, тобто все є в описі, все є в відео про серпневий аукціон на початку серпня. Також можете передивитись, щоб зрозуміти там більш детально, що, як, які цілі. Ціль була в рамках аукціону зібрати 250 тисяч гривень, і це, як я люблю казати, історія про те, що цілься вище І тоді ти обов'язково влучиш в ціль. І, в принципі, з урахуванням того, що ми зібрали 209 тисяч 200 гривень, що є на 39% більше, ніж ми зібрали на аукціоні в липні, я вважаю, що це успіх, я вважаю, що це дуже крутий результат для годинникової спільноти української. Я хочу подякувати всім і кожному, хто долучається щомісяця до наших ініціатив, хто долучався в серпні. Зараз ми якраз проводимо всі ці розіграші і розкидуємо призи. Я знаю, що всі ці люди робили це не за лоти, а просто тому, що вони відчувають свою відповідальність, хочуть бути частиною класної, великої, доброї спільної справи. Бо всі мають розуміти, що ти або сам донатиш 200, 300, 500 гривень, 1000, 2, 5 навіть в місяць, 10. Або ти є частиною чогось, де ми донатимо там 200 плюс. І за рахунок цього робимо набагато більше, набагато ефективніше, набагато швидше, аніж просто кожен сам по собі. Це є ключовим аспектом оцих аукціонів, що ми робимо. Це дає змогу робити більш ефективні речі більш швидко. І це є супер важливо. Банка та сама, вересневий аукціон вже несеться. Ціль 230 тисяч гривень. Лоти будуть оголошені трошки пізніше. Знову ж таки, наше ком'юніті, яке там на 95% цю суму там збирало, що в липні, що в серпні, що, я впевнений, збере у вересні, робить це не для лотів, але я вважаю чесно їх винагородити за те, що вони долучаються, проявляють ініціативу і підтримують нашу спільну справу у вигляді допомоги для ЗСУ, що є найважливішим зараз, що кожен з нас може зробити. Тож, ще раз дякую усім, хто долучився до серпневого аукціону. Честь, велика для мене радість, що ви є. Хто не помітив, пройшов повз, долучайтесь, будь ласка. Ми зможемо ще більше зробити, якщо долучиться кожен. Долучайтесь до нашого чату, ставайте частиною нашої спільноти, підтримуйте наші ініціативи, розвивайтесь разом з нами. В нас і розіграші, і подарунки, і купа крутих людей. Це ком'юніті, я впевнений, кожному подарує неймовірні можливості, знання, нових друзів і дуже круту атмосферу. Друзі, дякую, що дивились це відео. Вподобайка, коментар. Бережіть себе і до нових зустрічей.